У цьому відео я покажу техніку зняття матеріалу. Я відступаю зверху трішки і починаю знімати центр. Зверніть увагу, як лежить у мене фреза. Рухи в мене рівномірно мають натиск і зводжу до кінця. Я доходжу лише до тонкої підложки з бази, не допилюю до нігтя. Далі роблю верхній захват, відтягую своїм пальчиком валик і від точки вросту рухами на себе знімаю зону два. Перевертаю фрезу від точки вросту наверх, фреза рухається і знімає бокову стінку. В боковій стінці в мене лежить одна третя фрези. Перевертаю пальчик, нижній захват. Знімаю зверху покриття. Знову в мене працює одна третя фрези. Фреза лежить на покритті, носик не завалюється в нігтьову пластину, щоб не зробити пропил. Рухаємося лише по матеріалу. Перевертаю пальчик, знімаю зону п'ять, акуратно, в бічній стінці, пам'ятаємо, матеріалу завжди у нас буде менше. Акуратно прибираю залишки, вирівнюю покриття, щоб менше було опилювати. Пам'ятаємо, що ми знімаємо лише до тонкої підложки. Фреза не ходить по натуральному нігті, бо може зробити пропили. Ось цього мені буде, в принципі, достатньо. Далі в мене буде працювати пилка і забере ще якісь моменти.